Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Денис, і сьогодні ми продовжуємо виживати на сервері Kyiv Project Minecraft. Починаємо серію з того, що Вісперс нам щойно дуже допоміг. Він залишив нам шалкер з ресурсами, потрібними для епохи. Давайте ми одразу все розкидаємо. По-перше, блоки діамантів назад в діаманти. Нас тут трішки буквально не вистачає. Може, сьогодні докопаємо. Окрім цього, плакучий обсидіан сюди, якорі відродження сюди. Це ми вже можемо здати. Зараз здамо. Зловісні пляшки сюди. Не вистачає буквально стак і 22. Дихання дракона не вистачає 24 штуки. Я думаю, ми якось назбираємо це вже. Так, сльози гаста, здається, також вже можна здавати. Давайте перевіряти. Так, тут 8 стаків було. Якорі і плакучий обсидіан також ми здаємо. Якір здати. Плакучий обсидіан здати. Чудово. Нам треба фармити купу палок Блейза. Тому що нам треба варильні стійки, 16 стаків, а в нас не вистачає 2, 3, 4, 5, 6. Тобто 6,5, майже 7 стаків треба палок Блейза. Окрім цього, нам ще треба крафтити з палок Блейза стрижні енду. Ну і начебто все. Так, це давайте кудись сюди закинемо. Я вчора пограв доволі довго. Ввечері, без запису. Ходив в мідний данж, я його майже повністю розібрав, щоб добути окиснену мідь і зробити окиснені мідні жирівки. Нам треба було їх 32 стаки. Сходив також, добув снігу, добув цього діамантів, здав блоки, там стаку, здається, блоків не вистачало, я його добув, здав. А тут ще щось було. Здав усі рельси, всі три види. Перекрафтив і здав. Мед потроху збираю. Залишилось 2 стаки. Блін, я ще щось здавав, не пам'ятаю що. Коротше, скрин ще накрафтив. Задовбався добувати те дерево, коротше, і пішов спати. Але Вісперс нам із цим допоміг. Він дав нам купу дерева. Тому ми зараз давайте ось так, наприклад. 4, 8, а треба 4, 8, ще 3. А, стоп, ні. Не вистачить нам, щось я затупив. З двох стаків колод виходить вже один стак скринь. 6, ще 5. Коротше, забираємо всю смереку, да і крафтимо собі спокійно. Так, і тепер нам треба гачки. Гачки крафтяться з дошки, палки і І залізо. Дошки, палки і залізо. І давайте, не знаю, так чогось візьмемо. Що тут найменше? Жаль. Давайте цю дубову деревину, я не знаю, що це таке. І колоди. Нам цього, напевно, не вистачить. Ну да, нам цього не вистачить, але давайте ще візьмемо залізо. Так. А я ще не подумав, як я їх буду шукати. Пастка, пастка, пастка. Все, окей, давайте їх закинемо, щоб вони не заважали нам. Так, що нам ще треба? Нам треба залізо. Де залізо знайти? Ось тут. Одразу побільше візьмемо. Так, і ще навіть більше, ніж так скринь. Так, пастка, пастка. Все, окей. А 4 стаки скринь ще треба, це 8 стаків дерева. 8 стаків дерева плюс. Плюс, плюс, плюс. 2 стаки дошок, 2 стаки палок і 2 стаки заліза, правильно? Да, щось таке виходить. Окей, давай тоді ми ці скрині покладемо десь ось сюди, нехай лежать. Куди ми зараз підемо, ми, напевно, підемо добувати з дерева. 8 стаків дерева. Для цього нам треба. Візьмемо кісткове борошно, паростки смерека. О, до речі, давайте ще сходимо мед зберемо. Мед, до речі, теж доволі непоганий спосіб заробітку. З майже всіх вуликів 55 доларів вийшло. Так, давайте це скинемо. Це брати не будемо. 36 блоків. Занесемо їх зараз, візьмемо собі ще їжі. І підемо добувати дерево. А, до речі, вчора випадково помітив, що можна купити рюкзак у того ж провідника, чи як він, хто він. Той, що на спавні стоїть, там, де ми читали про данж, купували книгу у нього. Можна було купити рюкзак за 400 чи за 500. То я, коротше, купив це додаткові 5 слотів. Тому якось так. Прораб купить стержні ефритів 6 стаків. Нам треба більше, ніж 6 стаків. Чи ні, стоп. У мене нема верстака. Ну, вірніше, він є в шалкері лежить. Я не хочу його діставати. Оце листя мене бісить, воно тупо не зникає тут. Я не розумію чому. А, розумію чому. Все ясно. Хтось просто красу зробив. І тепер листя приєднане до колоди. І воно не хоче зникати. Все ясно. По ідеї, ось так почне. Да. Добре, давайте виростемо тут смереку. Будемо добувати.
Так, стільки дерева у нас вийшло. 4 стаки, 8 стаків нам треба використати. 1, 2, 3, 4. Давай. Давай не так, давай ось так. Є. Тепер це все сюди. Так, 4 стаки скринь є, і треба ще 21. А, ні, стоп, у нас є. Все, у нас все є. Це можна скинути сюди. Як завжди, забагато зробив, то не страшно. А давайте шалкер візьмемо. І все в нього закинемо. Так, епохи. Здати скрині треба. Все, скрині здані, окей. У нас залишається на цій сторінці, яка була менш закрита, тільки мед, заряди вогню, мушлі, кристали, скелезуби, перетинки і зловісні пляшки. Ну і, звісно, валюта. Валюта у нас майже, до речі, є. У нас 6400, а треба 6666. Раптом, що це ми можемо швидко дофармити? Нам треба палки Блейза. Ось сюди знову ж таки палки Блейза. Та й все. Так, Ендер, як він зветься? Стрижень Енду. Спечений фрукт Хорусу і стрижень пломеня. Їх нам треба 4 стаки. Їх нам треба 16 стаків. Тобто 4 стаки стрижнів. Плюс 11 стаків стрижнів пломеня нам треба. Так, стоп, це назад, давай верстак туди. Все інше зараз викладемо. А, шалкер, шалкер, шалкер. Пустий давай сюди закинемо. Це сюди. Наче порядок. А що нам окрім цього треба? Нам треба крафтити заряди вогню. Їх треба 32 стаки, здається. Да, 32 стаки заряди вогню. Заряд вогню. Треба виходить ще 5 стаків пломеня цих. Хоча це 10, правильно? Це 10. А ні, в нас все одно немає. Ну, це типу мінус стак. 16 стаків нам треба нафармити. Перетинки ми докупимо, це не проблема. Мед ми дофармимо, мушлі, не знаю, без поняття. А скелезубів теж треба буде купувати. Та й коротше, що нам треба порох, порох у нас є. Нам треба стрижні пломеня, більш нам нема що робити. Правильно ж я розумію? Це треба стояти АФК на фермі. Це і це купувати.
До речі, зробив новий комплект броні мені. Зачарував його. Та й кайфую тепер. Нам треба 4 стаки діамантів. Напевно, ми зараз це і зробимо. Як виявилось, в нас є кайло судного дня, яке залишив Антон. А тому нафармити діаманти буде нескладно. Зараз підемо кудись вниз. Покажу я вам, що вчора трішки покопав. Я був на мінус 50, здається, висоті. Зараз ми до неї дійдемо, я вам покажу. 27, 37, мінус 48 точно була. Коротше, копав я вчора, почав сюди, потім туди, потім отак пішов назад. І ось таким чином я вчора прокопав тупо півмапи. Просто подивіться, який тонель вийшов. Якщо подивитись по поверхні, я взагалі думав, що ми дійдемо і до цього. До спавну взагалі. А ми, коротше, дійшли. Ми під землею дійшли аж ось сюди кудись. А спавн в інший бік. Тому знаєте що? Давайте ми зараз розвернемося і будемо копати в той бік до спавну. Так, з цим кайлом дійсно набагато швидше їх можна знайти і добути. Тому давайте ми зробимо ось так, щоб щось було видно. І пішли копати. Це мій вчорашній тунель, в якому, до речі, досі лежить глибокосланець. Так, я в той бік іду. Я не в той бік іду, мені он туди треба. Поїхали. Ого, це що таке? Вода щось застрягла, прикиньте. <laughs> Так, окей, куди ми йшли? Ще один мідний данж. Взагалі випадково наткнувся на нього.
А скриня де? Так не цікаво. Коротше, у нас майже 5 стаків діамантів. Зараз я вам покажу, куди я прокопався. Це наше місто. Це не воруємо місто. А ми аж ось тут. А якщо увімкнути печери, то ми нормально так тунель забахали. Коротше, по дорозі я зустрів мідний данж, випадково взагалі наткнувся на нього. Шахти ще зустрів десь ось тут. І тут наткнувся на спаунер. Але то нам все не цікаво. Давайте те спаун. Я сподіваюся, є куди скинути цей глибокосланець. Я пам'ятаю, що було все забито, але я вчора крафтив. Да, я знову забив його, окей. Давайте тоді ще в цю скриню, напевно, будемо його закидати. Так. Нам треба 16 стаків діамантів. Я думаю, цього нам вистачить. Діаманти здати, да, є. Чудово. Діаманти у нас повністю здані. На пошуки цих 5 стаків діамантів пішло хвилин 40. 35-40 десь так. Я просто не уявляю, що б ми робили, якби у нас не було кайла з одного дня, яке копає 3 на 3. Ми б, напевно, провели в печерах цілу вічність просто. 35 блоків меду вийшло. Трішки не дофармимо ми його. Да, 51 штуки не вистачає. Ну, то не страшно. Коротше, що, нам треба 16 стаків стрижнів блейзів. Я думаю, можливо, сьогодні проведу стрім. Зараз ще подумаю. Якщо все-таки вирішу його провести, то зроблю якийсь анонс. А ви це відео, скоріш за все, побачите, напевно, в суботу. Або вже після стріму. В п'ятницю. Записую його я в п'ятницю. Тож, щось таке. Нам залишилось небагато, щоб закрити цю епоху. Але доволі геморно і фармити ті ж самі кристали або ті ж самі палки Блейза — це доволі довго. Ось це, ось це, ось це і ось це, здається. Чи ось це. Можна вибити з данжу, винести.
Це купити, це скрафтити. Це взагалі без поняття, що робити. Це нафармити. Ну і це виходить теж нафармити. Ну і це нафармити, окей. І залишається тільки ендерняк, заради якого нам потрібно йти в енд. Скільки його там треба, до речі? 16 стаків. Не так то й багато. Тож, на цьому моменті будемо завершувати нашу серію. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі і до зустрічі в наступній серії.